Добрі справи силами громади. У Надвірній мешканці одного із спальних районів згуртувалися задля того, аби діти та дорослі змогли з користю проводити своє дозвілля. Люди відновили дитячий майданчик, від якого вже майже нічого не залишилося, та крім того спорудили новий спортивний.
Все почалося ось із цього чоловіка. Роман Хопта проживає у Надвірні на Ломоносова. Одного дня, глянувши у двір, збагнув – дитині гратись ніде, та відкопав стару пісочницю.
2 роки дитині і немає де гратися. І що робити? Ви дивлюся з балкона. Отак. Це як є. Вирішили попрацювати на благо свого.
Вже наступного дня у двір вийшли інші жильці. Результат не забарився: відновлені гойдалки, встановлені спортивні турнікети та облагороджена територія довкола.
Побачив, що старші люди працюють, а молодь просто обходиться боком, вона не хоче нічого робити для свого, наприклад, своєї домівки, що там сказати. То я просто хотів долучитися до старших, щоб теж якось окультурити наш район.
А для тих, хто не може навіть на майданчику без інтернету, працює безперебійне Wi-Fi покриття. Його забезпечив представник політичної партії «Воля» Павло Чорноволенко. Крім того, партійці допомогли з будматеріалами та спортивним інвентарем.
Все почалось, власне, з пісочниці. Після цього ми встановили ще декілька лавочок. І от зараз це все закінчилось нашим ось цим полем для волейболу. Сподіваюся, що це тільки початок.
На цьому ініціативні надвірнянці зупинятись не будуть. Влітку планують відновити кінотеатр «Просто неба», що поруч зі спортивним майданчиком.